Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це флешка фірми SanDisk, серія Ultra Luxe на сто двадцять вісім гігабайтів. Вона має швидкості до чотирьохсот мегабайт на секунду. Тут ви можете побачити її повне маркування. Вона поставляється ось у такому напівпластиковому, напівкартонному кейсі. Щоб її відкрити, треба розрізати її зверху. Тут є спеціальна лінія. Зараз ви будете бачити її швидкості, як на запис, так і на зчитання інформації. Вона дуже маленька, вона запаяна ось у такий кейс. Ось так він розривається. І ось сама флешка. Дуже маленька, як ви бачите. Повністю металевий корпус іде. Тому, якщо ви підключаєте до ноутбука, дивіться, щоб ви не зламали роз'єм на ноутбуці. Тому що ця флешка швидше зламає роз'єм ноутбука, ніж зламається сама. Тут знову ж таки є інформація стосовно обсягу та маркування. І зараз ви бачите швидкості цієї флешки. І розумієте, на що вона здатна. Звісно, всі тести зроблені в U S B третього покоління. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Куплялась флешка у магазині MOYO та була доставлена через дві доби в їхній магазин Центр видачі.